Поспішаємо як на літак. Ти що? Ось дощик трохи не в настрої. Скажи б, могла б оце спати ще підірвав, да? Докриємо, пів поля осталось. Пів поля. Пів поля. Всім привіт, на зв'язку Фермерок. Пройшли у нас дощі. Вчора був дуже, навіть не був, а була дуже велика злива. Отже, сьогодні доща нема, волога у нас є, земля у нас мокренька. Отже, сьогодні накриваємо все стомпом, накриваємо і часник, і картоплю, тому що дуже багато справ в цьому році. Не хочу я сапати нічого. Отже, працюємо сьогодні із стомпом. Треба нам поспішати, тому що сьогодні один день тільки без доща. Потім стає на 3 дні, стоїть дощ і доволі таки непоганий дощ. Отже, це сама непогана пора для внесення стомпу, щоб була волога. Якщо дуже ідеально, щоб внести стомп і його зверху накрив дощ, щоб він пішов під землю, і тоді він буде непогано працювати. Температура у нас підходяща, вночі вже у нас вище 10 градусів, вдень жара, ну жара була постійно, сьогодні вдень ось після доща плюс 11. Отже, температура нам підходить, погодні условия нам підходять. Головне, щоб було бажання та натхнення працювати. Ось у мене мереф'янський білий. Хочу розвести цей сорт. Це в мене від тьощі він достався. Я хотів його вивести взагалі, не займатися їм, тому що хотів чисто одною любашею, але в мене є товариш Серега, він теж чесночний геній. Він сказав: Саньок, ну ми визначили, що це мереф'янський білий, в нього він теж є, він їм займається. Він сказав: Саньок, це дуже крутий чесник, не виводь, розводь. Отже, я вирішив в цьому році з нього зібрати, зі всієї цієї ділянки зібрати воздушку, на осінь посіяти воздушку, ну і зробити посівмат для себе, поки я не вийду на об'єми, часник першої репродукції. Машину загружав, ось мій стомп.
Прийшов. Я заказував. Сьогодні я ганяю не на Фольц Мустангі, а на сімерки. Взяв я її у свого товариша, тому що мій Мустанг на цьому знов відпустку взяв собі за свій рахунок. Треба <laughs> його підробити трохи, так що ми поки що поганяємо на Сімакі на оцей. Це мій оприскувач. Ось він. Беру і штангу з собою, буду дивитись, як він буде закрашувати. І ще беру ось з собою форсунки. Декілька слів хотів сказати про цю штангу на 5 форсунок. Дивіться, в мене оприскувач на 16 літрів Форте. Штангу я взяв собі від Маролекс. Дуже непогана оказалась ця штанга від Маролекс. В неї непоганий метал тут, непоганий пластик, дуже міцний. Цю штангу я взяв у магазині Sanmar UA, це інтернет-магазин. Дуже мені сподобався сервіс, обслуговування. Дівчина підзаморочилась, збігала на склад, пошукала мені саме цю штангу, там виміряла, рулеткою виміряла, там підходить вона, не підходить вона, підійде, не підійде. От, отже, дуже високий і якісний в них сервіс. Якщо комусь цікаво, я ссылку в описі оставлю на їхній сайт. Так, а зараз саме про цю штангу на 5 форсунок. Так, я вже сказав, що це Маролекс. Він підійшов до мого оприскувача на Форте. Отут діаметр різьби однаковий. Все підходить. Що мені сподобалось? Мені сподобалось те, що ця штанга дає розход економний по воді. Тобто я 16 літрів оприскувача, я вже можу оприскувати 6,5 соток землі, да? 6,5 соток ділянки. Отже, якщо я беру препарату і колотю не на 10 літрів води, щоб на півтора сотки, а беру препарату на 6,5 соток, колотю на 16 літрів води, то в мене виходить непоганий результат. Чи завдяки цьому, що я можу меншим об'ємом води зробити більшу територію, в мене сократився час робочий. Вот, я набагато швидше опрацьовую свої ділянки. Загрузили ми своє майно. Ну і погнали на поля. Подивимось, що там з часничком після дощика.
Їдемо на працю. Під'їжджаємо ми до наших діляночок. Да, Квіточка? Да, друзі, це не Volkswagen. Щось привикся я знімати усі процеси із салона Volkswagen. Жигулик трошки треба звикнути до нього. Але тачка огонь, мені подобається. Не хочеш на ділянку? Там наша ділянка. Ми майно своє. Ось ми калоші. В сапогах буду ходити. Стомп наш. Це остатки з минулого року. Ох ти, нічого собі, він потік там. З цього, та з цього, з калабанчика. А це вже цього року ми закупили стомп. Як завжди, наша хата. Потроху ми переміщаємось на першу ділянку. Моя квіточка. Щось ти не в настрої. Скажи, б могла б оце спати ще підірвав, да? У 8 ранку поїхали. Нащо мені потрібен той часник, да?
Да. А я
Друзі, відійшов мій часник. Ота жовтізна, яка була, все, його попустило, він дуже зелений стоїть. Амінокислотами я пройшов, гумілайтом, це я проходив. Потім робив я інсектицидову обробку і фунгіцидову обробку. Бачу результати, ще дощик зробив свою справу, бачу результати, геть взагалі поле стоїть зелене. Часничок зелений, чистесенький. Зараз ми його накриваємо стомпом, потім чекаємо ще якийсь час, 5 днів, і знову будемо проходити гумілайтом, тому що гербіцид, як би там не було, але він буде пригничувати нашу рослинку. І треба обробити амінокислотами, вони йдуть як антистресанти. Я оброблю, і все буде у нас чітко. Так, народ, наколотив я перший бачок. Зараз перший буде пристрелочний. У мене 16 літрів виливається через цю штангу. У мене штанга на 5 форсунок виливається на 6 соток. По листу це непогано. Можна препарат не на норму води, можна вирахувати препарат, а на кількість соток, скільки я оброблю.
Коротше, штанга не змогла відпрацювати так, як потрібно. Я одягаю звичайні ці форсунки і будемо працювати далі ними.
Ну а штанга підходить для роботи по листу. О, це вже діло. Наносимо так, ніби стіну красимо.
Так, друзі, перший вже пристрелочний був. Зрозумів, що мені потрібно, як я буду діяти. Діяти я буду не штангою, робити я буду форсунками. Колотю на 10 літрів 100 мл препарата на 10 літрів води. І це треба покрасити 2 сотки. Красимо як стіну. Як фарбою стіну красимо, так і стомпом красимо землю. Це 50 мл і ще 50 мл. Так. А де пробка? В тому році заливав ведром, з ведра лив воду. І в мене і бачок був в стомпі, і я був в стомпі. В цьому році з лійкою воно приїхали. З двома. Так, друзі, чому саме я працюю з стомпом? Він же ж іде гербіцид як довсходовий. І чому я вже по великому чеснику працюю? Тому що в мене чиста ділянка, ми тут попрацювали, бур'яну нема. От, і до всходу бур'яна він буде працювати. Головне, щоб він був до всходів бур'яну. До всходів. Але воно, бачу, десь бур'ян вже трохи пролазить. Дуже важко проходити між часником.
Бачу, що або так накручую собі, і мені кажеться, що стомп не ложиться на землю так, як він повинен ложитися, але що, працюємо, треба працювати. Водю туди-сюди, як найбільше, там отак, от там то сьо. Ну, потроху накриваємо, потроху накриваємо. Вже пів ділянки зробив, потім переїжджаю на ту ділянку. Друзі, поки що припиняю я роботу. Закінчив я те поле. На інше поле, що позад мене, я не можу зараз піти, бо трохи вийшло сонечко. Отже, ми дочекаємось вечора. Ну і вечором продовжимо цю роботу. Цей етап вирощування часнику. Будемо вносити далі стомп 330, бо не хочу я сапати цей часник.
Часничок, дивіться, який чистесенький, дуже непогана зелена маса. Рядки п'яні, але нічого. То таке.
Ніколи не думав, що буду взагалі займатися. Взагалі буду займатися вирощуванням часнику.
В тому році було 20 соток, в цьому 37. Ну, там наступний рік побачимо, які у нас будуть об'єми на наступний рік. Стомпу я даю це 100 мл. Ну, я не 100, я трохи менше. Там 80 мл на 10 літрів води. Отакий у мене мерчик 50 мл. В ньому все мітка. Оце даю 70, 75, 80 десь. На глаз, коротше, лью. Але не більше двох стаканчиків оцих. І все це задоволення розтягую на 2 сотки. 10 літрів води на 2 сотки. Дуже ретельно все закрасю, як стіну. Як стіну закрасю. Отак працюю.
Так, а ввечері, якщо чесно кажучи, ще й легше працювати, ніж вранці, коли ми працювали. Непогано йде так. І бачу землю краще, яку я вже пропрацював, тому що то поганенько було видно.
Друзі, не добризкали ми вчора поле. Ось сьогодні встав я в 6:30 ранку. Дивлюся, натягнула. Дружині кажу, мала, поїхали, тому що якщо ми сьогодні не докриємо, пів поля осталось. Пів поля. Пів поля. Пів поля осталось. Якщо ми сьогодні не вкриємо його, то це буде катастрофа. Це, ну, сьогодні дощ, завтра дощ, другий день, а там вже бур'яну це достатньо часу, щоб вилізти. Отже, ми їдемо і добризкуємо. Поспішаємо, як на літак. Ти що? Ось дощик трохи вже йде маленький. Але нічого, це саме ідеальна погода для стомпу. Ось невеличкий дощ. Ми зараз його внесемо, він піде у землю і буде працювати непогано. Це. І взагалі вже тепло, вже нема нижче 10 градусів. Йому потрібно, щоб було плюс 5, вище плюс 5. Ну і взагалі ідеально, щоб під дощ його внести. Зараз ми це і зробимо. Наша діляночка. Отака. Друга. Фермеруємо. Показувати вже, мабуть, не буду, що ми робимо, тому що дуже поспішаємо. Отже, <clears throat> по ходу п'єси зараз щось придумаємо. Ну от і все. Закінчив я цю ділянку. Все закрасив, забризкав стомпом. Якраз пішов дуже великий дощ. І, до речі, це теж дуже непогано, тому що стомп попадає на часник і сразу получає душ. Миється, відмивається, стомп іде на землю і в землю. Отже, все чітко, все вийшло. Дивимось на результати, які у нас будуть. Ні, не дивимось. Чекаємо на результати, а потім дивимось. Ось все. Отаке поле. Це моя квіточка вже спереду пішла.
Ось все. Оце де я його забризкав. Часник трохи був жовтенький, дощик пішов, вже його помило, і він себе непогано почувається. І я дуже надіюсь, що я за счет цього теж буду непогано почуватись.